Життя – це таємничий потік, який розкриває свої секрети лише тоді, коли ти перестаєш із ним боротися. Є щось невловиме, майже магічне, у моменті, коли ти відпускаєш свою потребу контролювати кожен крок, кожну мить, кожен результат. У цю мить, коли ти розтискаєш кулаки і дозволяєш життю дихати, те, за чим ти так довго гнався, починає саме тебе знаходити. Це не випадковість і не чари. Це ритм Всесвіту, що відгукується на твою енергію, коли ти припиняєш чинити опір. Коли ти міцно тримаєшся за свої бажання, твоя свідомість ніби стискається, немов кулак, що намагається втримати воду. Чим сильніше ти стискаєш, тим більше втрачаєш. Подумай про ті моменти, коли ти відчайдушно прагнув чогось – любові, визнання, відповідей. Ти боровся, планував, вибудовував стратегії, але що більше ти наполягав, то далі від тебе це віддалялося. А потім, коли ти втомлювався, коли казав собі «нехай буде, як буде», двері раптово відчинялися. Можливості з'являлися, немов зірки на небі після грози. Це не про те, щоб здатися чи припинити діяти. Відпускання – це не слабкість, а сила, що дозволяє тобі вийти з власного шляху. Це про те, щоб довіритися течії життя, яка завжди мудріша за твої плани. Твоя потреба в контролі, твої страхи, що без нього все розвалиться – це лише ілюзія, яка тримає тебе в напрузі. Життя не вимагає твоєї сили, воно просить твого потоку. Воно кличе тебе бути в гармонії, а не в боротьбі. Згадай, як часто найкраще в твоєму житті приходило, коли ти не чекав. Дружба, що з'явилася ніби нізвідки. Можливість, яка змінила все, коли ти просто робив свою справу. Моменти, коли ти відчував себе живим, не були результатом твого напруженого планування. Вони народжувалися з легкості, з довіри, з того, що ти дозволяв собі бути тут і зараз, не стискаючи майбутнє в лещатах своїх очікувань. Коли ти відпускаєш, твоя енергія змінюється. Вона стає м'якою, магнетичною, відкритою. Це як відкрите вікно в задушливій кімнаті, свіже повітря приходить саме. Життя відгукується не на твої зусилля, а на твій стан. Коли ти довіряєш, ти перестаєш кричати до світу «Дай мені це». Ти починаєш шепотіти «Я готовий прийняти те, що мені призначено».
І в цій тихій готовності народжується справжня магія. Чому так важко відпустити? Тому що нас учили боятися. З дитинства нас привчали готуватися до найгіршого, захищатися від розчарувань, тримати все під контролем. Довіра здається ризикованою, майже безрозсудною. Але правда в тому, що життя ніколи не було підконтрольним. Усі твої плани, усі спроби передбачити кожен крок – це лише спроба сховатися від невизначеності, яка є суттю життя. Справжня безпека не в контролі, а в умінні пливти за течією, довіряючи, що вона приведе тебе туди, куди тобі потрібно. Коли ти довіряєш, ти не перестаєш мріяти, ти просто перестаєш душити свої мрії страхом, що вони не здійсняться. Ти починаєш вірити, що те, що тобі призначено, не крихке. Йому не потрібні твої зусилля, щоб вижити, йому потрібна твоя відкритість, твої розкриті долоні, а не стиснуті кулаки. Уяви собі річку, коли ти припиняєш боротися з її течією, вона несе тебе м'яко, але впевнено. Ти не втрачаєш себе, а знаходиш у гармонії з тим, що більше за тебе. Життя – це не битва, яку ти мусиш виграти, це танець, у якому ти вчишся рухатися разом із ритмом. Коли ти довіряєш, ти перестаєш сперечатися з реальністю. Ти починаєш помічати, як усе складається саме так, як потрібно, навіть якщо це не відповідає твоїм планам. Згадай моменти, коли щось руйнувалося, і ти думав, що це кінець. А потім через час ти розумів, що це було найкраще, що могло статися. Це не випадковість, це життя, яке працює на твою користь, коли ти дозволяєш йому це робити. Довіра – це не пасивність, це сила, яка дозволяє тобі рухатися вперед без тягаря страхів і сумнівів. Це вибір вірити, що все, що відбувається, це частина більшого задуму, який ти ще не бачиш. Уяви себе мандрівником у темряві. Ти не бачиш усього шляху, але довіряєш, що кожен крок веде тебе до світла. І коли ти робиш цей вибір, люди починають відчувати твою енергію інакше. Вони тягнуться до тебе, тому що ти не потребуєш їхньої уваги, ти просто є справжній, відкритий, у мирі з собою. Парадокс у тому, що коли ти перестаєш гнатися за результатами, вони приходять швидше.
Чим менше ти чіпляєшся за конкретний сценарій, тим більше простору створюєш для чогось кращого. Життя любить дивувати тих, хто не боїться невизначеності. Воно відкриває двері, які ти не помічав, коли був зайнятий стуканням у зачинені. Воно приводить людей, які резонують із твоєю новою енергією, енергією довіри, а не страху. Згадай, як часто ти відчував, що життя проти тебе. Але чи справді це так? Чи не твої власні страхи створювали це відчуття? Коли ти дієш із напруги, ти ніби ставиш бар'єри на своєму шляху. Ти борешся не з життям, а з собою. Але коли ти відпускаєш, ти стаєш легшим. Твоя енергія стає чистою, як джерельна вода, і вона притягує до себе те, що тобі потрібно. Це не про те, щоб менше робити, а про те, щоб бути інакше, у гармонії, у довірі, у потоці. Ти коли-небудь помічав, як деякі люди ніби світяться? Вони не намагаються вразити, не женуться за увагою, але їхня присутність магнетична. Це тому, що вони в мирі з собою. Вони не борються з життям, вони танцюють із ним. І ти можеш бути таким. Тобі не потрібно ставати кращим чи сильнішим. Тобі потрібно стати легшим, відпустити тягар контролю, сумнівів, страху, що ти не встигнеш. Життя – це не гонка за результатами. Це подорож, у якій ти вчишся довіряти. Кожна затримка – це підготовка. Кожна втрачена можливість – це захист. Усе, що тобі призначено, уже на шляху до тебе, навіть якщо ти цього не бачиш. І коли ти починаєш так жити, ти помічаєш, як усе змінюється. Люди приходять до тебе не тому, що ти їх змусив, а тому, що ти створив для них простір. Можливості з'являються не тому, що ти їх вимагав, а тому, що ти був готовий їх прийняти. Уяви собі дерево, яке не боїться втрати листя восени. Воно знає, що навесні з'являться нові. Воно не бореться з порами року, воно довіряє їм. І ти можеш бути таким деревом, укоріненим у довірі, відкритим до змін, упевненим, що кожна втрата веде до нового зростання. Життя не карає тебе, коли ти відпускаєш. Воно винагороджує тебе за сміливість бути відкритим. Чому ми так боїмося відпустити? Тому що контроль здається безпечним. Але це ілюзія. Контроль – це клітка, яку ти будуєш сам для себе. Справжня свобода у довірі. У тому, щоб дозволити життю вести тебе, не знаючи, куди саме, але вірячи, що це правильний шлях.
Це як стрибок у воду. Ти не бачиш дна, але довіряєш, що воно там є, і пливеш. Коли ти довіряєш, ти перестаєш бути ворогом самому собі. Ти більше не борешся з невизначеністю, а приймаєш її як частину життя. Ти починаєш помічати, як усе складається. Не завжди так, як ти планував, але часто краще. Твоя енергія стає магнітом для можливостей, для людей, для моментів, які наповнюють тебе життям. І це не тому, що ти змінив світ, це тому, що ти змінив себе, життя. Це не про те, щоб усе отримати. Це про те, щоб усе прийняти. Прийняти себе, прийняти невизначеність, прийняти ритм, який більший за твої плани. І коли ти це робиш, ти починаєш жити інакше. Ти стаєш людиною, яка не жениться, а притягує. Людиною, яка не боїться, а довіряє. Людиною, яка не бореться, а танцює з життям. Чим більше ти відпускаєш, тим більше ти отримуєш. Це не про те, щоб припинити мріяти чи діяти. Це про те, щоб робити це з легкістю, з вірою, що все, що тобі потрібно, уже на шляху до тебе. Ти не мусиш кричати до світу, щоб він тебе почув. Ти просто маєш бути відкритим, спокійним, у гармонії. І тоді світ сам почне шепотіти тобі свої таємниці. Коли ти довіряєш, ти перестаєш бути в'язнем своїх страхів. Ти стаєш вільним не тому, що все стало ідеальним, а тому, що ти перестав вимагати від життя ідеальності. Ти починаєш бачити красу в невизначеності, у затримках, у несподіваних поворотах. Ти розумієш, що життя не проти тебе, воно за тебе, якщо ти дозволяєш йому бути таким. Це тиха сила, яку мало хто відкриває. Це сила, яка народжується не з боротьби, а з прийняття, не з контролю, а з довіри, не з паніки, а з гармонії. І коли ти починаєш жити з цієї сили, ти помічаєш, як усе змінюється. Ти більше не ганяєшся за мріями, ти дозволяєш їм приходити до тебе. Ти більше не боїшся втрат. Ти знаєш, що кожна втрата веде до нового початку. Життя – це не про те, щоб усе зрозуміти, це про те, щоб усе відчути. Відчути ритм, який б'ється глибше за твої плани, відчути довіру, яка сильніша за твої страхи, відчути себе живим, відкритим, готовим до того, що життя хоче тобі подарувати. І коли ти дозволяєш собі це відчути, ти починаєш жити по-справжньому.
Ти не відстаєш, не втрачаєш час, не упускаєш можливості. Ти просто вчишся бути в потоці. Ти вчишся довіряти, що все, що тобі призначено, прийде в потрібний момент. І коли ти це робиш, ти стаєш магнетичним. Не тому, що ганяєшся, а тому, що ти в гармонії з собою і зі світом. Тож відпусти. Відпусти потребу все контролювати. Відпусти страх, що ти не встигнеш. Відпусти ідею, що ти мусиш усе зробити сам. Дозволь життю вести тебе. Дозволь собі бути легким, відкритим, довірливим. І ти побачиш, як усе починає складатися, не тому, що ти змусив, а тому, що ти дозволив.